Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Темою сьогоднішнього нашого відео по проханню багатьох підписників буде конструкція нашого вулика, якого ми використовуємо в себе на пасіці. Але перше, ніж перейду до огляду нашого вулика, прохання не ігнорувати наше відео. Обов'язково, хто не підписався, підписатися на наш канал, тому що по статистиці дивиться наш канал тільки двадцять відсотків підписників, вісімдесят відсотків людей не підписаних. Пишіть обов'язково коментарі. Це буде стимулювати YouTube просувати наш канал. Так, коротенько. Тепер по поводу нашого вулика, якого ми використовуємо в себе на пасіці. Ми зробимо огляд на вулику Б У, тому що в цьому році ще ми не виготовляли нових вуликів і ще ми вагаємося, будемо розширятися чи ми не будемо розширятися. Коли, якщо ми будемо виготовляти це вулик, нові вулики, тоді більш докладно розкажемо по розмірах, по деталях. Так, розміри у нас стандартні десятирамочного корпусного та данівського вулика. По розмірах розказувати не буду, як вже ще раз повторюся, розміри стандартні, їх можна подивитися в інтернеті. А так, зараз ми розберемо, і я подетально, по днищах, по корпусах, по наставках, по дашках все розповім. Розбираємо наш вулик і розпочнемо ми огляд з днищ. Не звертайте уваги, ще раз повторюсь, вулик Б У робимо огляд, тому що нових ще в нас в цьому сезоні немає. На своїй пасіці ми використовуємо як днища глухі, так і днища сітку на все дно. Третього варіанта тут нема в нас, але є ще одна третя сітки, вставка сітки. Що тут? Обв'язка днища тридцять п'ять, розміри, як вже говорив, стандартні. Днище доска двадцятка, загнана в шпонт. Стандартний льоток. Дні сітки, ті ж самі розміри, обв'язка тридцять п'ять, тільки сітка, витяжно-протяжна два на вісім від завода Фрунзе, оцинковка. Далі.
Ідемо далі. По корпусах. Багато запитань виникало, що е, вас, ви використовуєте систему е, на сто сорок п'яту рамку. Ні. Ми використовуємо систему вулика корпусного Дадан на трьохсоту рамку. Але е, в конструкції е, гніздовий корпус складається з двох сто сорок п'ятих корпусів. Е, сто сорок п'ятий корпус, товщина стінки тридцять п'ять, розміри всі стандартні, висота сто шістдесят п'ять. В два корпуси сто сорок п'ятих в нас гарно стає трьохсота рамка. Нам так легше виготовлені корпуса і швидше. Не треба клеїти, не треба нічого, а результат той самий. Так, далі. Гніздовий корпус, два сто сорок п'ятих корпуси. Зверху стає в нас магазинна наставка, там відповідно їх може бути дві, три, в залежності від медозбору і сили сім'ї. В магазинні наставки в нас є товщиною стінки, як і тридцять п'ять, в даному варіанті товщина стінки двадцять п'ять міліметрів. В деяких корпусах зроблені льоткові круглі льотки круглі, в деяких без льотків. Це так. Так, далі. Більш детально розкажу по дашках, щоб не повторювали наші помилки. Того, що у нас дашки декілька варіантів, але є вже багато нюансів, як би я в подальшому не робив. Даний варіант дашок типу на хлобучку. Чим він добрий? Метал, покрівельне желізо зверху. З другої сторони, як ви бачите, наша помилка, зразу звернув увагу, всередині пінопласт тридцятка, але тут Д В П. І при затіканні дашка в нас Д В П намокає, коробиться, пінопласт намокає. І буває таке, що літом там же ж заводяться ще й мурашки. Даний, в цьому дашкові ще наша проблема, ми як перший раз робили, ніколи, якщо дашок у вас на хлобучку, ніколи не завертайте краї металу на дерево. Обов'язково тоді буде затікати. От що бачите в цьому варіанті. Краще його підрізати, і він просто, щоб був напущений на дашок, но не підігнутий. Можливо, тоді так не буде затікати. Ця конструкція дашків е, в даному варіанті мені не дуже подобається. Подобається те, що тут жорстке е, накритий він зверху. Все остальне е, не подобається. Того, що в нас пасіка стаціонарна, при дощах, це вулик на хлабучку, край випуску нема, вулики замокають. І, відповідно, термін служби корпусів не такий довгий. Другий варіант, він трішки кращий, але теж не є гарним. Тут використано всередині, як бачите, так само пінопласт, дашок з випуском, вже не так замокають вулики, пінопласт і е, фольгоізол. Вулик практично не намокає, дашок є легкий, зверху використовувалося Д В П. Д В П теж тут мені не подобається. В такому варіанті можна робити дашки, але зверху давати О С Б, добре прокрашувати його, і тоді буде сидіти, не буде замокати, не буде затікати, все буде гаразд. Ці дашки добрі в обслуговуванні, вони є легкі. З другої сторони, воно є і не дуже добре, того що ці дашки треба зверху приложувати грузом. І третій варіант, який мені більше підходить і, на мою думку, кращий для бджіл, це дашок просто обв'язка, зверху О С Б з випуском, накритий, як і попередній дашок, так і цей дашок накритий типографським алюмінієм. Дашок не затікає, всередині нема утеплення, використовується в такому випадку зверху матрасик. Що це добре? В дашку можна зробити вентиляційні отвори і при зимівлі, щоб не було конденсату, можна підгортати плівку, здвигати утеплення, і в нас виходить краща вентиляція і краща зимівля бджіл. Ось так, коротенько по дашках. Можна використов... зробити цей дашок в варіанті, він добрий, що не треба піддашника тут, а можна зробити дашок в варіанті, так як я цей казав. Тільки замість Д В П тут зверху дати О С Б і накрити, е, краще накрити не типографським е, металом. Це є дешевий е, вид і е, по виготовленні, можна сказати, е, самі дешеві дашки. Але е, хотівши е, довго експлуатувати в себе на пасіці, краще е, покривати дашки покривельним е, металом або оцинковкою. Ось так.
Коротенько по е, нашому вуликові. Е, може, що не розказав, е, пишіть обов'язково коментарі. Е, як я говорив, чим більше коментарів, чим більше лайків, тим більше YouTube просуває наш канал. Ставте вподобайки. Кому подобається, обов'язково, якщо і не подобається наше відео, ставте палець вниз. Як я ще раз повторюся, як в попередньому відео, я на це не ображаюся, це спонукає для подальшої роботи. Вулик, ще раз покажуся в огляді, вулик Б О, крепко не судіть. Будуть свіжо виготовлені вулики, обов'язково покажемо. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!